Достойні пенсії, контрактна армія і так далі, це от морочили людям голову з гаслами зовсім не конкретизують депутатів, які не конкретизують депутатів і роботу депутатів міської ради. Як би ми тут в Хмельницькій раді не, не з якими гаслами не ходили, повірте, хмельницький депутат не повисить пенсію, хмельницький депутат не зробить контрактну армію. Хмельницький депутат робить і так все для того, щоб тарифи були в місті Хмельницькому найнижчі в Україні. Але цього він зробити сам не зможе. Тому що якщо нам бабахнути, кажуть, ціну на газ не конкурентно спроможно, то і ми тут в Хмельницькому, вибачте, нічого не зробимо. Що стосується допомоги малозабезпеченим верствам населення, на ці цілі Хмельницької міської ради цьогоріч було виділено три мільйони гривень. Різного роду допомога, в основному матеріальна. І, звичайно, реєстр є, але, знаєте, тут що по фаміліям назвати?
А мож, скажіть, будь ласка, а можна буде, от коли ви будете е, це мером, провірити ці списки, хоча б вибрати виборочно там п'ятдесят сімей і перевірити, чи вони отримують ці кошти?
Можна, але ви знаєте, що є захист персональних даних, і так, така річ, як матеріальна допомога, і в справі є е, дозвіл, до, довідка від лікаря, вам особисто, але всі правоохоронні органи це перевіряють.
Що людина відмовиться давати такі дані, чи вона отримала, чи ні?
Ви не розумієте ситуацію. Можливо, людина не захоче знати, що вона хвора, щоб ви знали.
Ясно.
Є нюанси. І я, я не знаю, ми можемо багато говорити, багато розмовляти про громадські ради, але якщо, вибачте, на мою думку, ми при кожній, при кожному кабінеті будемо створювати громадські ради, ми дійдемо до того, як в кіно «Собаче» і в книжці «Собаче серце», будемо співати пісні, а наше місто розвалиться. Моя робота – це конкретна робота для громади. І мій девіз не словом, а ділом. Я співати пісні не збираюсь. Я збираюсь працювати на громаду. Оце от при кожному кабінеті створення громадської ради вважаю це абсурдом.